Друг може запхати ножа в спину неочікувано. Ми якось поїхали відпочивати в Карпати парочками на День Святого Валентина. І ми домовились з чоловіками, що подарунок для коханих наших дівчат – це є поїздка в Карпати. Але що зробила гнида? Зранку, коли всі за столом, він підходить, вручає квіти, подарунок і каже: «Я кохаю тебе». Михайло, я втрачаю друга. Я думаю, що може бути гірше? І вона відповідає: Михайло, там треба було цей подарунок, а раптом хлопці своїм дівчатам нічого не купили. Дівчата наші тако. А я сижу і думаю, піпець. Я кажу: Міша, зранку я сюрприз на вечір підготував. І мій Кен другий. Так, я навіть в інтернеті читав, на День Святого Валентина романтика краще вечором. І третій Кент. Я того не читав, я і так то знаю. Відбувся ефект синхронного піздіжа, так званий. Він не приніс користі. Ми все одно по снігу бігали, квіти шукали. І в той вечір звуки сексу йшли тільки з одної кімнати. За мене не хвилюйтесь, мене теж нормально виїбали. Навіть не помогло. Ні. Дісталось. Але ця історія з хеппі-ендом, та парочка, вони розлучились. Ха-ха! Бо нехуй! Краще щиро натупити і забути вручити подарунок, ніж щиро ці всі квіти всього. Треба бути щирим.